Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але сьогодні ми поговоримо лише про збірну України, яка здобула першу перемогу у Лізі націй. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Збірна України в матчі проти Грузії здобула мінімальну перемогу з рахунком 1-0, і це стало для них першою перемогою у цьому розіграші Ліги націй. Почну, звичайно, зі складу команди. Я вже в минулому відео про це розповідав, а зараз це підтверджує мої слова, що не було прямо ж таких великих фатальних проблем для збірної України та Сергія Реброва. Так, звичайно, по одній позиції було багато проблем, але давайте подивимось на цю збірну. Де тут були проблеми? Так, звичайно, прийшлося там Матвієнка зліва ставити, а Таловєрова у центр оборони, але враховуючи, що Таловєров майже завжди приїжджає на збори зі збірною, хоч і не грає, то чому б не вважати це взагалі рівноцінною заміною? Друга заміна – це Калюжний, який вийшов замість там кого? Степаненка, Бражка, Піхальонка, можливо, ще когось. Звичайно, тут така вимушена заміна, але, як бачимо, він повністю впорався зі своїм завданням, а тому немає ніяких питань. Ну і ще одною заміною в цьому поєдинку було це вихід Гуцуляка на фланзі. В цілому він мені не дуже подобається як гравець на фланзі, він, граючи за Полісся, більше грає такого, знаєте, інсайда, допомагає частенько в центрі, навіть десь вибігає на позиції нападника. Його антропометрія йому це дозволяє. Він взагалі, як на мене, більше схожий на нападника. А тому він в цьому поєдинку небагато користі зробив для команди, хоча був непоганий момент на початку матчу, коли він розганяв атаку, віддавав на Судакова, той на Довбика. А також в цілому десь заробив 3-4 жовтих картки для суперника. А тому, знову ж таки, як бачимо, не було таких прям жахливих проблем через те, що було багато травмованих. Ще одною причиною, чому ми перемогли в цьому поєдинку, це стало те, що нарешті збірна України знайшла собі нового умовного Степаненка, нового Сидорчука, нового просто опорника, який буде виконувати усю таку чорну роботу, яку там на перший погляд глядачу не видно. Так, звичайно, Іван Калюжний помилявся, тому що зрозуміло, що він не грав на такому рівні, він там деяких партнерів вперше бачить, але у підсумку він виконав свою найголовнішу роботу. Ось таку чорнову роботу опорника.
І у нас, до речі, фактично немає зараз таких опорників, якщо не казати про Калюжного. Тому що Сидорчук потрохи, він там вже не грає у себе в Бельгії, Степаненко також старіє і вже не витягує весь матч. Якщо дивитися на молодіжку, то там серед гравців, які можуть грати на цій позиції, то це, там, можливо, Ярмолюк, можливо, Рубчинський, але знову ж таки це не те, що потрібно для нашої збірної. Тому я думаю, що Іван Калюжний задоволений цим дебютом, його команда перемогла, він виконав великий об'єм роботи, зіграв класний поєдинок, і якщо б не Мудрик зі своїм красивим голом, міг би спокійно стати левом матчу. І ось що стосується саме Михайла Мудрика, то це знову ж таки, як і у випадку з Калюжним та цією позицією, Михайло зробив те, що і зараз і може наша збірна України, це наш козир, тому що в нас небагато гравців такого рівня. Так, звичайно, він зараз не в найкращій формі грає за лондонський Челсі, але все одно він вміє так робити. І Грузія, напевно, там подумала, подивившись на турнірну таблицю, ну якщо ми лідери, то проти збірної України можна грати у відкритий футбол. Ну а тому Михайлу і вдалося класно пробігти півполя і забити красивий гол. Це те, що він дійсно вміє, і за те, що ми його насправді і полюбили. Ну і, напевно, найголовніший чинник перемоги в цьому матчі – це проста гра. В минулих матчах ми прекрасно бачили, як Сергій Ребров намагається будувати якусь таку дуже розумну гру. Але коли в тебе дуже мало часу і ти зустрічаєшся зі своїми гравцями там 5-6 днів на місяць, то, звичайно, побудувати щось таке розумне та цікаве дуже важко. Вони повертаються до своїх клубів, там зовсім все інше, інша теорія, інші тактики. Вони все забувають і кожного разу приїжджають до збірної, і як все з чистого листа. Тому наша збірна в цьому поєдинку зіграла просто. Просто грати, віддаватися на полі, просто грати вертикально, просто використовувати свої найсильніші якості. Можливо, це Сергій Ребров зробив через те, що там були відсутні такі гравці, як Степаненко, Бражко, Зінченко та інші. А можливо, він просто зрозумів, що будувати такий розумний футбол у збірній просто немає сенсу. До того ж, якщо чесно, ми в цьому поєдинку не так уж і багато настворювали моментів. Грузія зробила цього більше, якщо подивитися статистику, там і ударів, і ударів у площину більше, і навіть якщо дивитися на показник XG, то Грузія більше награла на забитий гол, ніж ми. Хоча, якщо чесно, я до цього показника XG скептично ставлюсь.
Звичайно, що ще одним важливим чинником, щоб перемогти свого суперника, повинна бути концентрація на максимум, на 100%. І вона в цьому поєдинку була. Якщо дивитися на минулі матчі, можна частенько побачити, що наша збірна припускається дуже жахливих помилок. Не тому, що там був якісний суперник, який ідеально там виконав якийсь там високий пресинг, а просто були невдалі дії, де ми банально дарували голи своїм суперникам. На цей раз майже нічого не було в цьому матчі, щоб наші захисники або півзахисники просто віддавали м'яча. Був один момент, коли Трубін погано вибивав від воріт і влучив у гравця Грузії. Але в тому моменті нам пощастило, що грузин потрапив в офсайд. Звичайно, не обійшлося без курйозів у цьому поєдинку. Чомусь вимкнули світло, ну як чомусь, напевно, виникли якісь проблеми. І одразу це нагадало там матч 11-річної давнини, коли Дніпро приймав Металіст, і було щось схоже, хоча там взагалі весь стадіон вимкнули. Навряд чи це вимкнення світла і те, що гравці десь 9-10 хвилин просто очікували поновлення гри, не думаю, що це якось завадило одній чи іншій команді. Також, до речі, грузини після матчу скаржилися на стан газону, але в цьому випадку я думаю, що обидві команди знаходяться у рівних положеннях, а тому немає сенсу на що скаржитись. У підсумку маємо першу і дуже важливу перемогу у цьому груповому етапі Ліги Націй. Но те, що Ребров каже, що цей турнір лише для перегляду нових гравців, не збігається з тим, як вони грали у цьому поєдинку. Бо головний тренер на цей раз обрав просто тактику для перемоги, задля здобутку результату. При тому, що на Євро-24, що в матчах в вересні, вони намагалися будувати гру по одному вектору, такому якомусь більш розумному, тактичному, але зрозуміли, що так перемогти за збірну неможливо, і повернулися до чогось звичайного, до простого. Тому казати, що цей турнір просто для перегляду, якось дуже дивно. Всі ми бачимо, що цей турнір дуже важливий для нас. Ну і наразі маємо таку ситуацію, що в турнірній таблиці у Грузії та Чехії по 6 очок, ну а в Албанії та нас по 3 бали. Тобто до першого місця усього 3 бали. Якщо переможемо зараз Чехію з рахунком 2-0, то ми точно підіймемось на другу сходинку. Ну і звичайно, напишіть в коментарях, як вам цей матч, що вам сподобалось та хто став головним героєм цього поєдинку. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!